Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Перше чим від себе поздоровити вас, я насмілюся зачитати післання <clears throat> нашого архіпастиря, який звертається до всіх нас своїм словом в ці прекрасні, радісні дні Пасхи Христової із благословінням і наставленням, і з молитвою. Дорогі браті і сестри, Христос воскрес! Нині все наповнилося світлом, небо і земля, і глибини підземні. Хай же святкує все творіння Христове Воскресіння. Знову радісті співає церква, зустрічаючи Господа, котрий вийшов із гробу, коли переміг зло і смерть. Хоча нас із місцем та часом цієї радісної події розділяють відстанню тисячі кілометрів 20 століть історії, але силою та надією віри ми сьогодні також є серед свідків Воскресіння Господнього. Тому нині, як і майже 2000 років тому, разом з жінками-мироносицями, котрі поспішали до гробу Господнього виконати свої обов'язки пошани до померлого вчителя, також відчуваємо від ангелів радісну звістку. Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розіп'ятого. Його немає тут, Він воскрес, як сказано. Ця радість, що наповнює наші серця, коли ми проголошуємо звістку про Воскресіння Христове, є здійсненням на кожному з нас тих слів, які Господь сказав апостолу Фомі. Ти повірив, тому що побачив мене. Щасливі ті, що не бачили і повірили. Ми не бачили тілесними очима того, що побачили жінки-мироносиці та апостоли в день Воскресіння. Але силою віри, очима душі ми нині в цей великодний день істинно бачимо Господа Ісуса Христа, котрий, як переможець смерті, вийшов із гробу. І саме тому Христове Воскресіння для нас не якась подія, що давно минула, а тим більше це символічна розповідь про перемогу добра над злом.
Віра у Христа Воскреслого і життя в згоді з цією вірою – наріжний камінь нашого сповідання, бо завжди Воскресінню Спасителя смерть подолана, зло вже не має над людиною абсолютної влади і пекло зазнало поразки. Однак не треба забувати, що перед Христовим Воскресінням були і зрада учня, і несправедливе судилище, і розіп'яття на хресті, і смерть та поховання тіла у гробниці. <clears throat> Всі ці події ми нещодавно згадували у попередні дні, вшановуючи страсті Христові. І хіба не здавалося в той момент учням Спасителя, всім свідкам, що все це страшний і сумний кінець, поразка надій, руйнування всіх сподівань? Але в той час, коли зло тріумфувало, воно зазнало для себе нищівної поразки. Бог не може бути переможеним. Він завжди перемагає, Він утверджує правду, Він дає справедливу відплату і за добро, і за зло, і ніхто не уникає Божого суду. Тому ми, дорогі брати і сестри, хоча й відзначуємо знову Воскресіння в умовах війни, в умовах горя і страждань, смертей та руйнувань, принесених російським агресором на українську мирну землю, все одно сьогодні радіємо. Радіємо, знаючи, що Христос воскрес як переможець над злом, і тому Він допомагає всяке зло подолати і перемогти. Ми радіємо, бо маємо в Христі воскреслу надію на вічне життя, знаючи, що навіть смерть є лише тимчасовою, бо в день другого приходу Спасителя вона відступить і назавжди втратить силу, і всі померлі воскреснуть. Святкуючи Христове Воскресіння, ми сьогодні обновлюємо свою надію на перемогу правди і добра, отримуючи від Бога зміцнення для подальшої боротьби проти темряви і гріха, як у самих собі, так і навколишньому світі. І ділячись великодною радістю одні з одним, прославляючи Христа Воскресшого та засвідчуючи всяку особисту віру в Нього, ми як самі наповнюємося світлом, так і примножуємо світло навколо нас, відганяючи морок зла.
Тому вітаємо наших ближніх і всіх світлом Христового Воскресіння. Найперші особливі наші сердечні вітання, як і завжди в цей час війни, ми спрямовуємо до наших захисників, українських воїнів. Завдяки вам ми і в цей Великдень можемо святкувати у відносному спокою, звершуючи нині богослужіння рідною мовою, прославляючи Христа Воскреслого в рідній помісній церкві. Хай Господь допомагає вам у боротьбі та дає перемогу над ворогом. Вітаємо волонтерів, медиків, вітаємо всіх наших друзів та союзників у всьому світі та всіх людей доброї волі, які, незважаючи на що, продовжують діяльно сприяти перемозі правди і добра для України та світу, наполегливо наближуючи час справедливого, Богом благословенного миру. У цей час свята ми не забуваємо в своїх молитвах про тих, хто відзначає цей Великдень в умовах російської окупації, у ворожій неволі та в полоні. Хай Господь полегшить наші труднощі і страждання, хай захистить вас від озлоблення людського і скоро визволить. Наші сердечні вітання від Золотоверхого Києва, від Собору Святої Софії, від Української Києво-Печерської лаври хай досягнуть усіх дітей України, де б вони зараз не знаходилися. Попри всі зовнішні обставини часу, хай любов до Бога і до рідної України єднає нас усіх. Вітаємо зі святом Воскресіння Христового Президента України, державну владу, місцеве самоурядування всіх, хто покликаний до служіння суспільству. Хай Бог благословляє всі наші добрі справи, сприяє у наближенні перемоги, правди та справедливого миру. Розділяючи радість свята зі всіма, хто нині вшановує світле Воскресіння Христове, будемо утверджуватися в нашій вірі, зміцнюватися в надії на Бога, свідчити про них ділами милосердя і жертовної любові. І буде знову і знову проголошувати велику новину про Божу перемогу. Христос воскрес!
Це були поздоровлення митрополита Київської всієї Руси України, предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Ну, і зараз я хочу від себе також привітати вас цим світлим, радісним святом Воскресіння Христового, побажати всім вам віри в Воскресшого Христа, надії і тої великої любові, яка би дала нам можливість, об'єднавшись плече в плече, вистояти в цих випробуваннях, які лягли на наші плечі. Ви знаєте, коли дивишся на історію не так вже далеко, наші діди, наші батьки переносили на своїх плечах теж великі випробування. І Перша світова, і Друга світова. Але вони не втрачали в собі оцієї великої віри і надії в Бога. Вони жили тим життям, яке дало можливість їм перенести ці випробування і нести в цей світ ту велику любов до Бога, яка реалізувала себе в їхніх поступках, подіях і в надії. Отже і нам, тим, хто випало така ж сама непроста, а складна, надто складна подія і час, ми повинні зрозуміти, що коли ми з Богом, Бог з нами. Христос прийшов на цю землю для того, щоб, ставши людиною, людина стала тим, ким вона повинна була бути – Богом. Святом вас усіх, смачної вам Пасхи, веселих свят і радості, і віри в те, що за нами перемога. З нами Бог, Христос воскрес!